Мир всім! У людей виникає питання, як познайомитися з Богом і пізнати Його. Перше, вам треба народитися від Бога, адже Бог – це Дух, і кожному необхідне духовне народження, щоб познайомитися з Богом. Для тіла це неможливо. З Духом Бога може познайомитися і спілкуватися лише ваш відроджений дух. Як це відбувається? Приклад, коли ви дивитесь на мене, ви можете сказати: «Я бачив цю людину», але ви ще не знаєте мене. Коли ми з вами познайомимося ближче і поспілкуємося, то ви дізнаєтесь моє серце і станеться пізнання, після якого ви зможете сказати: «Тепер я знаю цю людину». Ніхто не знає, що є в людині, крім духа, який живе в ній, сказано в Біблії. Так само і Божого ніхто не пізнав, крім Духа Божого, який мешкає у Бозі. Поговоривши з людиною, ми дізнаємося про її нутро, адже слова людини показують, який у ній дух. Щоб пізнати Бога, нам треба мати з ним спілкування. Через слова Бога ми приймаємо і пізнаємо Його дух. Амінь.